Дуже видовищний, дуже цікавий, багато голів. Всім було задоволені, глядачі. Перша гра була така з багатьма голами. Тут поляки з японцями грали. Ми також подарували глядачам свято гольове. Тому цікава гра. Мені кажеться, що ми сьогодні грали як бразильці. Ми закинули більше, ніж нам закинули, що ми пропустили. І я не знаю, як це коментувати. Ну, це не заплановано, і ми це не очікували. Ми будемо битися за нього. Там був такий невеличкий підштовх. Чесно кажучи, я не задоволений діями гравця Італії, там можна було так не падати. Да, він казав, що найкращий гравець збірної 16 номер Пожов, ми були готові, Сашко про нього знав, але так буває, коли гравці добре себе проявляють. Головне, що ми виграли сьогодні. Да, добре, що не звично, бо коли все звично, ми знаємо, який результат буває. Як завжди, це дві швидкі дисципліновані команди, які грають цікавий вже доволі такий хокей. Але це вже буде післязавтра, і ми до цього маємо час ще раз підготуватися. Дякую, дякую усім, дякую ЗСУ, дякую дівчатам, хлопцям. І сьогодні зіграли, виграли і зробили трошки велику справу. Низький поклін всім. Слава Україні!